Всім привітики! Сьогодні у нас, як завжди, раз в місяць звіт по моєму Project Pan доглядовому. В мене тут вже зовсім трошечки залишається засобів, тому я що вирішила? Сьогодні, звичайно, я вам покажу, як, які в мене результати, що в мене закінчилось, що, як я повикористовувала засоби. А потім, напевно, я вже не буду кожного місяця знімати, тому що, ну, не знаю, мені здається, це вже не дуже цікаво, засобів небагато вже. А, тому давайте, напевно, я тепер буду знімати раз, напевно, в три місяці. Десь так, ну, побачимо. Отже, які в мене результати за місяць, що пройшов. Перед собою ви бачите залишки, що залишається і далі. І так, для волосся у мене залишається лише один засіб в проєкті, це ось ця олійка Avon Advanced Techniques, абсолютне живлення. Бачите, вже тут насправді ось скільки залишається, начебто не так то й багато, але все-таки олійки, їх не дуже багато потрібно, <clears throat> тому розхід, ну, не прям дуже такий швидкий, хоча олійка насправді гарна, мені подобається, тому користуюсь із задоволенням. Далі все, що для обличчя залишається. По-перше, ось цей тонік від Талії, він у мене також досі стоїть, поки що не користуюсь. Спочатку ось цей закінчу і потім вже візьмуся за цей. Взагалі гарний, нарікань немає. Користувалася ось цим, і ось відмітка того звіту, і ось де скільки я використала. Це враховуючи те, що я ще закінчувала інший тонік, який я вам покажу. Тому вважаю доволі непоганий результат. Ну, а тепер вже буду лише цим користуватися, тому а, буде швидше закінчуватись. Потім ось таке молочко для демакіяжу від доктор Санте з огірком. Я взагалі не дуже люблю формати отаких засобів для демакіяжу у вигляді молочка. Мені не дуже зручно, якщо чесно. Знімаю лише макіяж з обличчя, з очей ні. І дуже повільно, якщо чесно, розходується. Бачите ще, скільки тут, майже повна пляшка. Я її важу, на той звіт було двісті десять грамів, зараз сто дев'яносто дев'ять. Ну, нічого, буду закінчувати. Із цієї ж серії ще в мене ось така маска скраб з огірком, і результат це на той звіт, і це ось на цей небагато, бо в мене зараз у використанні, враховуючи цей засіб, іще два скраби, Тому розхід, можливо, не мега так і швидкий, але користуюсь і результати є. Доволі гарний скраб, гарно освіжає. Так, і ось така маска ще є від Талії з грейпфрутом. Я тільки почала нею користуватися, закінчила іншу маску, що була в Project, і відразу вже приступила до цієї, тому результат не дуже великий, ось десь скільки трошечки, бо я ж повторяю, повторююся, лише ось тільки поставила в постійне користування, а взагалі маска доволі гарна. Так, і для тіла. Для тіла в мене ще залишаються ось ці для ніг, оця серія, скраб. Розхід не дуже великий, зараз вісімдесят шість грамів, ну, звичайно, це ж з упакуванням. Мені подобається, тому з задоволенням користуюсь. Ось такий засіб для ножних ванночок. В цьому місяці такий нормальний результат, нормально так повикористовувала, тому, думаю, вже скоро закінчу, і також мені засіб цей подобається. Так, потім іще ось такий спрей, спрей-лосьйон з кавуном Avon Care. Дуже мені подобається, я ось зараз його прям взяла в активне користування, ось де скільки використала. Ну, можливо, не дуже то й багато, просто я ще користуюсь оцим лосьйоном, тому розхід виходить трошечки менше, ніж міг би бути. Але мені подобається в літній період, коли не хочеться обтяжувати шкіру, цей засіб взагалі суперський. Так, і ще ось такий лосьйон для тіла Avon Care з кокосом. Також подобається, і тут ось такий аж розхід. Користуюсь кожного дня з задоволенням, доволі такі, доволі легка така текстура, гарно вбирається, не обтяжує, тому і аромат класний, тому користуюсь із задоволенням. Так, отже, це в нас десять засобів, які залишаються. І в мене три засоби закінчились. Перший засіб – це ось такий лосьйон, також Avon Care, але з кавуном. Ось нічого тут немає, все використала. В принципі, мені він подобався. Також легенька така е, текстура, дуже, е, дуже швидко вбирався, аромат такий трав'яний, свіженький, тому, в принципі, використала із задоволенням.
Закінчила ось таку мінеральну маску Cucumber доктор Санте. Я обожнюю цю маску, вона, бачите, така біленька була, як наче глиняна. Дуже вона мені подобається, вже не перший раз я її ну, брала у використання. Дуже, знаєте, освіжала обличчя, вирівнювала тон шкіри, матувала, доочищала, ну, класно. Так, і ще закінчила ось такий тонер від Relance. Класний засіб, подобається пакування в цього бренду, гарно тонізував шкіру, зволожував, ну, класні, в мене нарікань взагалі ніяких немає. Тому три засоби закінчилось, ну, вважаю, доволі непогано. Тому ось так, пишіть, як вам мої результати. І побачимось тепер по цьому звіту, по цьому проєкту, вже не знаю, точно не через місяць, через два чи через три побачимо, по які в мене будуть результати. Але насправді дуже такий гарний проєкт, мені він допоміг трошки <laughs> розібратися зі своїми запасами, тому ось так. Всім дякую, що залишаєтесь зі мною, що підтримуєте мене. Ну, а ми побачимо вже дуже-дуже скоро в наступних відео. Всім дякую і па-па!